Сарану було зафіксовано в Україні. Таким чином, ситуація виходить дещо з-під контролю. Хмари комах затягують небо, засипають вулиці, липнуть до вікон, полюючи не лише на врожай, обліплюють українців просто на вулицях. Те, що відбувається, не піддається жодному поясненню. Подекуди сарана досягає розмірів до 15 сантиметрів. Подібного, ймовірно, ще не було. І, здається, це лише тільки початок такого кошмару. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. А я буду розповідати усі подробиці. Вперше за 30 років Україна потерпає від такого масштабного нашестя сарани. Спершу комахи заполонили Кушугумську громаду Запорізької області. Там оголосили надзвичайний стан. На сьогодні вони мігрували до Дніпропетровщини, Херсонщини, Одещини та Вінниччини та навіть Київщини і лише продовжують охоплювати всю Україну. Житель Запоріжжя заявив, що нашестя сарани, яке заполонило схід і південь України, це явище не для слабодухих.
Сколько этой саранчи.
Вони просто врізаються, вони не кусаються, вони просто врізаються.
Да, глянь, так там прям их очень много, посмотри.
Это все не листочки, это все саранча сидит. На каждой веточке вот там сидит 6 миллиардов штук на каждой. Вот они же съели дерево.
Тож, як бачимо, рої сарани затьмарили небо над містом. Вже знищено всю городину і листя на деревах. Найбільше постраждала околиця, зокрема Кушугум, де дерева залишилися повністю без зелені.
Ось гляньте на ці дерева. Ще вчора тут були листки, а зараз дерева обліплені, гляньте. Це все саранча. Це все заліплене дерево саранчою. Повністю. І так кожне дерево, гляньте.
У спекотну погоду комахи тимчасово виповзають із очерету та у пошуках прохолоди прямують до території, де є городина та волога. Однак після зниження температури мали повернутися назад у район Каховського водосховища. Але, на жаль, цього разу вони вирішили накинутися на всю Україну і подекуди зламати свій звичний уклад.
Можно сказать, и небо не видно. Гля, гля, гля. Капец. Причем утром их тут не было. А сейчас стаи.
Тим же часом, як повідомляють місцеві телеграм-канали, хмари перелітної сарани дісталися морського узбережжя Одеси та півдня області, де вже фіксується активність комах поблизу пляжів, сільськогосподарських полів та водойм. Користувачі мережі публікують кадри комах, які вражають своїми розмірами.
Да, еще раз сниму.
Папа, папа, я видел, как тут сейчас пролетело.
Я тоже думал, что это компьютерная графика.
Папа, папа.
Вот море, короче. Сейчас, подожди, вот море.
Тут пролетело две саранчи, я видел.
Значит, уже до Одессы добралась вот эта саранча.
За даними Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, спалах активності саранових зафіксовано через масове розмноження комах у південних районах Республіки Молдова.
Особливо критична ситуація сталася у Тараклійському та Чадирлунському районах, звідки комахи мігрували в прикордонні райони Одеської області, зокрема до Болградського району. Тим часом сарана дісталася до Дніпра. Наразі загроза стосується не лише агросектору. У містах зграї знищують насадження та можуть спричинити алергічні реакції. Місцеві мешканці активно діляться світлинами у соціальних мережах, включно відео із нашестям комах. Так, судячи з кадрів, до міста дісталася сарана розміром із палець. Також перших нальотчиків вже помітили жителі Кривого Рогу. Наразі зафіксовані лише просто поодинокі випадки сарани, яка почала атакувати поля у селищі Велика Долина, що на Криворіжжі.
Нам підкинули, спасибо. Бачите, яка красива ситуація. Значить, уже по-тихому знаходяться вони у нас.
Проте місцеві канали зазначають, що це той самий вид, що і був зафіксований у Запоріжжі. Імовірно, ці особини теж прилетіли із місць, які раніше були затоплені Каховським водосховищем. Ну а тим же часом заступник голови Держпродспоживслужби, головний державний фітосанітарний інспектор України Вадим Чайковський розповів про причини цього явища. З'ясувалося, що саме війна значно ускладнила боротьбу з шкідниками. Усе через обмеження польотів авіації та неможливість контролю над окупованими територіями. Так, повномасштабне вторгнення РФ і активні бойові дії на території нашої країни обмежують наші можливості щодо здійснення фітосанітарних заходів, пояснив Чайковський. Бойові дії створюють додаткові ризики як для сільськогосподарського такого виробництва, так і для збереження дикої природи. Через війну держава змінила стратегії боротьби з сараною. Через обмеження польотів неможливо обробляти території від сарани. Окрім того, спеціалісти також не можуть проводити моніторинг на окупованих та прифронтових територіях. І саме це ускладнює контроль за популяцією шкідників. Раніше літаки та дрони активно використовувалися для оприскування великих площ від сарани. Тепер ці комахи можуть безконтрольно розмножуватися. Ну а нашестя сарани на Запоріжжі не аби як дошкуляє місцевим мешканцям. Але креативу українців немає меж. Ось і цього разу вони придумали оригінальний спосіб позбутися шкідників. Один із користувачів Інстаграм запропонував внести комах до зоомагазинів як корм для домашніх гризунів. Автор ідеї публікував відео з промовистим написом: «Хом'яки їдять, країна живе. Несіть саранчу до зоомагазину». Він пояснює свою позицію досить емоційно. Куди діти саранчу? Зоомагазин – твій штаб порятунку. Всі мовчать та лаються. Хом'яки та криси діють. Коли не ми, то хом'яки. Це не просто перекус, це місія. До речі, пропозиція викликала жваве обговорення в коментарях. Деякі користувачі ставлять практичні питання про безпеку тварин, сумніваючись, чи можна їм давати такий корм. Інші ж пропонують альтернативні рішення. Качки. Невже ніхто не в курсі, що качки найкраще справляються з цією заразою? Або просто навчитись її готувати. Ресторанна їжа до пива. Серед коментарів з'явилися і підприємницькі пропозиції. Одні кажуть, можна заморозити і зробити бізнес, продаючи для тварин. Інші пропонують виловити, висушити і зробити снеки до пива. Проте дехто висуває навіть таку версію, що в такій кількості сарана сама собою раптово з'явитися не могла. Тому начебто можливо таке, що її завезли навмисно. Ну і загалом фахівці наголошують, що перелітна сарана Локуста міграторія є однією із найнебезпечніших комах для сільського господарства. Вона вражає здебільшого злакові культури – це кукурудза, просо, пшениця, сорго, а також поїдає колосся, листя і навіть соковиті плоди. Це типовий поліфаг, здатний знищити все зелене на своєму шляху. Особливо небезпечні стадні форми сарани, які масово розмножуються і пересуваються великими групами, попереджають у Держпродспоживслужбі. За словами експертів, одна особина сарани за своє життя з'їдає до 500 грамів рослинної маси. Її потомство може знищити стільки трави, скільки достатньо для годування двох овець упродовж року. Масове поширення таких комах може спричинити значні економічні втрати. Наразі в декількох районах Одещини триває моніторинг. Фахівці перевіряють поля, пасовища та узбережжя, де комахи вже були помічені. Особливу увагу приділяють районам, де нещодавно відбулася жнивна кампанія та лишилася стерня і органічні залишки. Таке привабливе середовище для сарани. У Держпродспоживслужбі закликають аграріїв та мешканців прибережних районів у разі виявлення осередків сарани терміново звертатися до територіальних органів служби. Під час обробки культур слід суворо дотримуватися регламентів застосування засобів захисту відповідно до Державного реєстру пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні. Ну а свою чергу кандидат біологічних наук, доцент кафедри зоології та екології Дніпровського національного університету імені Гончара Віктор Бригадиренко у коментарі Главкому пояснив, що в Україні спостерігається потепління через кліматичні зміни. Через це паразити, які мали б уражати яйця сарани, нормально не розвиваються у популяції, і численність комах зростає у десятки разів. Це нормальне явище у тропічних країнах – в Африці, на Близькому Сході, в Індії, у Південній Америці. Раз на декілька років – 3, 5 чи 12 спостерігають спалахи цієї комахи. Це така загальнобіологічна тенденція, зазначив науковець. Він пояснив, що переважно сарана харчується злаковими, але потім може поїдати інші культури. Це не лише пшениця, жито, ячмінь і очерет та різні види злаків, які ростуть по берегах води. Окрім однодольних, сарана може споживати і дводольні рослини, тобто овочі, ефіроолійні культури, але це не первинна і не улюблена частина її раціону, уточнив Бригадиренко. Із його слів, нашестя сарани можуть бути масштабними і спричиняти жахливі наслідки. Щоб таке спостерігалося у степовій зоні України, потрібна лише одна спекотна осінь і друга половина року. При цьому розмножуються комахи зазвичай у вологих ґрунтах із трав'янистою рослинністю, тому небезпека загрожує заплавам річок. Йдеться як про малі, так і про великі річки. Якщо всі кубишки сарани в таких умовах виживають, ми отримаємо спалах у 100 разів. Потім вона з'їдає всю рослинність, стрибає або летить. Якщо це вже доросла особина, поширюється на десятки кілометрів далі. І тоді вже немає значення, що їсть. Дерева, чагарники, дводольні, однодольні – все поспіль, тому що змінюється її поведінка, гормональний статус, описав біолог. Якщо ж говорити про те, чи може вкусити сарана людину, то вона не кусається. Комаха споживає виключно рослинну їжу, і людини вона не кусає. На відміну від свого побратима коника. У сарани гризучий ротовий апарат, призначений для відкушування і перемелювання твердої їжі. Вкусити або вжалити вона не може.
Ну, максимум, на що здатна сарана при контакті з людиною, це вщипнути потужними щелепами, але це все швидше схоже на легкий щипок і не становить жодної загрози. Також звичайна сарана не отруйна для людини. До того ж, вчені довели, що сарана дуже поживний продукт. Вона може замінити м'ясо, а також містить мало жиру і багато вітамінів. У багатьох країнах сарану їдять як делікатес. Вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск такий своєрідно специфічний до кінця. Вдячна вам за ваш перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.